Дитячі піжамки Lupilu. Деякі з них можуть бути як і літні комплектики. Така 2-4 рочки, 12-24. Ось такий класний комплектик 110 116, 98 104. Тут іде 100% котон, 62 68. Такий комплектик. 110 116. Такий 104. Також може бути як комплектик. 146 152, 98 104, 110 116, 122 128. Це також може бути як літній набір. 158 164, 110 116, 122 128, 98 104, 98 104, 98 104. Ось йдуть такий набір футболочок 134 140. Такий дуже класний комплектик 146 152, 110 116. Такий також дуже гарний комплект. 98 104. 122 128, 110 116 також такий набір. 98 104, 98 104 також може бути як комплектик. Так, 134 140, 86 92, 158 164, 110 116 також комплектик, 86 92, 134 140, 134 140, 122 128, 110 116, 146 152, 134 140, 98 104, 146 152, 122, 128, 98, 104, 146, 152, 146, 152, 134, 140, також такий гарний комплектик. 110, 116, 158, 164, 134, 140, 134, 140, 86, 92, 134, 140, 98, 104. Такий теж комплектик 98, 104, 110, 116, 110, 116 і такий також комплектик 110, 116.